З населенням всі молокопереробні підприємства розрахувалися. По юридичних сільгоспвиробників по Ратнівському заводу в межах вісімсот тисяч вони провели реструктуризацію і сільгосппідприємств, і така ж сама ситуація із Рожищенським сирзаводом. Тобто вийшли в нормальний ритм і практично сьогодні, враховуючи, що цінова політика на молоко піднялася від двох двадцяти до двох сімдесяти у населення і від двох сімдесяти до чотирьох з половиною гривні у сільгосппідприємствах, це говорить про те, що е, ціна склалась позитивно, розрахунки, конкуренція зміцнюється. П'ять підприємств переробляє молоко на Волині, дванадцять заготовляють за межі. Хочу сказати, що в Європі сьогодні ціна на молоко нуль тридцять три євроценти, у нас нуль сорок п'ять максимально.
Європейський Союз, дай Бог, асоціація буде підписана, треба вже говорити, тоді піднімалося це питання. Людям, якщо сімдесят два відсотки сьогодні, да, складник фізичних осіб, що через рік, через півтора, через два простих людей збирати молоко не будуть. Крапка, да? Тому що це є вимоги Європейського Союзу.
Що ми сьогодні можемо зробити, щоб ми були готові, що ці норми вступлять в силу європейські, і ці люди стануться за бортом, якщо виконувати якісь умови Євросоюзу?